В Івано-Франківському перинатальному центрі презентували новий уніфікований клінічний протокол «Початкова реанімаційна і післяреанімаційна допомога новонародженим в Україні». Проект було створено групою провідних українських експертів у рамках діяльності україно-швейцарської програми «Здоров'я матері та дитини».
За статистикою, до 10% новонароджених потребують медичної допомоги. Від надання правильної допомоги залежить життя і майбутнє дитини.
Надання невідкладної допомоги, воно особливо вимагає чітких і злагоджених дій. У випадку новонародженої дитини такі дії мають координувати між собою фахівці різних спеціальностей: акушерки, акушер-гінекологи, неонатологи, педіатри. Тому відпрацювання таких спільних дій є надзвичайно важливим, і такий протокол допомагатиме цьому.
Цей протокол містить в собі чіткий алгоритм злагоджених дій. За основу брали досвід і роботу кращих світових клінік.
Цей протокол враховує всі от моменти, нюанси, ті, що якщо от якісь виникають ускладнення пологи, що ми могли адекватно надати дитині допомогу і, відповідно, забезпечити все, щоб ця дитина була в майбутньому здорова. Чітко прописані алгоритми дій, стан оцінки плода, алгоритми дії, розписані от все те, що хто повинен виконувати які певні обов'язки.
За словами начальника департаменту охорони здоров'я, на Прикарпатті значно знизила смертність новонароджених. Все це результат співпраці україно-швейцарської програми здоров'я матері та дитини.
На сьогоднішній день малюкова смертність в області, ми можемо потішитись, що ми маємо мінус 16 дітей порівняно з наступним роком. Це дуже величезна цифра. 28 у нас померло дітей проти 44 в минулому році за цей самий термін. Це є результати тої співпраці нашої.
В рамках цього проекту працюють і над оновленням обладнання, аби лікувати дітей за європейськими стандартами. Ліліана Хомишин, Андрій Фігурко, новини телеканал РАІ.